Що можна зробити з старого мангала? Шашлик? Ні. Ці мангали, а у мене їх два, вже своє відшашликували. Стінки витончились, дна немає, прогоріло зовсім. Але залишився міцний каркас і довгі ножки, що мені згодиться. А якщо до цього всього додати трьохлітрові скляні банки і пластикові пляшки, а якщо ще до цього всього додати бурну фантазію, трішки креативу і безмежне бажання мати свою маленьку, гарненьку, унікальну альпійську гірку, то відповідь очевидна. Сьогодні я буду робити з цього всього саме альпійську гірку. Вітаю вас, друзі! Я Людмила Руденька. Знову я буду витворяти і вас дивувати. Ну і так, як водиться, вся краса починається з брудної важкої роботи, підготовки ділянки. Але для початку я посадила там в кутку дві туї смарагд. Вільна ділянка у мене тут трикутної форми, і альпінарій вирішила зробити вздовж паркану із сусідами. Довжина тут десь 5 метрів, хоча на відео виглядає менше. І сама ділянка йде під нахилом. Тож з одного боку проблем не бачила і виложила ту половинку гірки наявним камінням. А от нижня частина мала бути добре припіднята. Ну, мабуть, десь сантиметрів на 70-80 від землі. І тут постала проблема. То з чого ж зробити підпірну стінку, щоб і гарно, і витримала тиск землі, каміння і рослин? І тут два мангала отримали шанс на друге життя. Вважаю це чудовим рішенням, хоч і досить незвичним. Але ж ми витворяємо, тому приймаємо нестандартне рішення. Добряче вбила ніжки мангалів в землю Але на різній висоті. Зберігаємо принцип все ж таки гірки. Облаштувала всю цю конструкцію металевою сіткою 2,5 на 2,5 і почався муторний процес обліплювання конструкції арт-бетоном. Бетон я використовую 2 до 1 з додаванням мікрофібри. І це зайняло у мене найбільше часу і мороки, бо конструкція нестандартна, треба і всередині, і ззовні ліпити той бетон. В ход ішов весь підручний матеріал. Відчуваю, як будівельники зараз хапаються за серце і за голову від побаченого. Ну, вибачте, дорогенькі, ліплю як можу. Ну, такі вони реалії жіночого арт-бетону. Бо бажання отримати свою альпійську гірку набагато вище, ніж тимчасові незручності. Ну і коли перший слой готовий, передні стінки мангалів, ті, що будуть на видноті, вирізую в формі каміння. Під самісінький паркан підуть валуни обманки, вони також зроблені з арт-бетону, але раніше для клумб, але я вкладаю їх на задній план. І постає інше питання, з чого ж робити зовнішній край гірки? Каміння стільки в мене немає, тож роблю стовпчики під дерево і пеньки. Під ними бетонна основа, щоб тримались рядочком і щоб не випадала земля. Ну і знову багато брудної і муторної роботи. Але вже вимальовується якийсь контур, і це додає впевненості, що я не кину всю цю затію на півдорозі. Ну а тут вмощую ось такі низенькі піньочки. Про цих веселих хлоп'ят я розкажу згодом. Додивіться це відео, не переключайтесь. І поки ось вся ця неземна краса сохне, мені хочеться якихось декоративних елементів. Ну, наприклад, прикрасити цю брутальну стінку віконечком гнома.
А між мангалами зробити такий шматок виступаючої скельної породи. Ну і вже потрошку закидую земельки. Тим часом рослинки на першій половині гірки потихеньку приживаються до нового місця проживання і підтримують мене своїми яскравими кольорами і квіточками. Згодом розкажу, що я тут посадила і як рослинки змінились за цей рік. Ну і знову ж таки, щоб вже не повертатися до цього питання, поки сохне вся моя конструкція, розкажу, де ж взяти цих веселих хлоп'ят, стовпчики і піньочки. Ось тут включаємо фантазію і згадуємо, навіщо ж я казала на початку про 3-літрові скляні банки і пляшки. Чим вам не основа для стовпчиків і піньочків? Ну і готуємо шматки тканини, бажано тоненької, простирадло, у мене тюль. Розвожу цементний розчин 2 до 1, але рідкуватий, і роблю такі мотанки.
Коли вони трошки підсохнуть, наношу декоративний слой уже арт-бетону, знову ж таки 2 до 1. І починаю почувати себе скульптором, майже Мікеланджело. Коли його питали, як вам вдається робити такі шедеври, він відповідав: беру шматок мармуру і відсікаю все зайве. По-моєму, геніальне рішення. Тож відсікаю все зайве і формую з банок пеньки, а з поліетиленових пляшок дерев'яні стовпчики. До речі, коли я була в Римі, я ходила дивитись роботи Мікеланджело і П'єту в соборі Сан-П'єтро у Ватикані, і Мойсея Сан-П'єтро ін Вінколі. Ну і не тільки ці шедеври. Кому буде цікаво, у мене є ціла серія прогулянок Римом, такі атмосферні відео, тож можете подивитись, буду вдячна. Ось таким нехитрим способом у мене з'явилися піньочки і стовпчики. Ну і ось я вже перестаю бути будівельником, складаю будівельні рукавички, бо тепер я буду художником. Тож готую арсенал художніх засобів і починаю розмальовки. Але для початку все ретельно вичищую металевою щіткою і старанно вичищаю весь пил і весь бруд. Фарбую досить просто, я вже не раз в своїх відео про це казала. Я фарбую ґрунтовкою. Це ґрунтовка глибокого проникнення, зимостійка, в яку я додаю різні кольори. Але основу роблю темною і йду від темного до світлого.
Ну і ось нарешті вся будівельна брудна робота зроблена. Тепер черга ставати ландшафтником і створювати скелет моєї гірки. Купа землі і каміння мені в допомогу. І тут маю сказати, що тут є каміння, зроблено мною, а є справжнє, природнє. Можете розпізнати де яке? Даю вам хвилинку. Тож дивіться, оце, оце, і це, і це, і ось це я робила сама. Відео не покажу, бо вони робились раніше. Я не думала, що це буде треба, тож не знімала. Ось цей пеньок я теж робила сама, я про нього вже розказувала. Ну, а менше каміння, щебінь, це вже все натуральне. Ну і місточок між двома частинами моєї гірки теж робила сама, але покажу в іншому відео про садовий декор.
Ну і ось таке чудо природи у мене вийшло. Можливо, і навіть абсолютно не за канонами ландшафтного дизайну. Але кожний сантиметр тут зроблений власноруч, за своїм бажанням. І для мене вона найкраща. А головне, у моїх рослинок тепер є своя територія, свій будиночок. І вони чудово тут почуваються. Я хотіла, щоб вона була яскравою, веселенькою, грайливою, романтичною, оригінальною, навіть трошки чудернацькою. Ну, я таку її і зробила. Взагалі, повинна сказати, що альпійська гірка – це єдине, що 5 років тому назад спонукало мене зацікавитись квітникарством. І тільки думка, що я можу мати свій альпінарій, спонукала мене зацікавитись декоративними рослинами. Ну, а далі, що називається, пішло-поїхало. Сподіваюсь, вам теж сподобається моя гірка, мої ідеї. Гарного всім настрою, мрій і садового безумства.